Обережно відведи крайню праву кульку вправо і відпусти.
Перш ніж вийти з-за транспорту, уважно подивись ліворуч і праворуч. Жерло – це вертикальний канал, що сполучає осередок вогнище вулкана з поверхнею. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році було представлено дисковий телефон, який дозволяв набирати номери за допомогою обертання дисків з цифрами. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році під керівництвом Вишневецького на острові Мала Хортиця збудували замок-городок, у гарнізоні якого були козаки. Вона належить до планет земної групи, включаючи Меркурій, Венеру, Марс та, звичайно ж, Землю. Ці планети мають схожі характеристики, такі як тверда поверхня, рельєф, атмосфера, та є більш близькими до Сонця порівняно з газовими гігантами, такими як Юпітер та Сатурн. Звести дроби до спільного знаменника. Друге. Додати або відняти одержані дроби з однаковими знаменниками. Розглянемо на прикладі, з чого ж складається атом. Візьмемо таблицю Менделєєва і розглянемо атом будь-якого хімічного елемента.